Як ви можете спостерігати, проводимо облаштування інженерних споруд на другій лінії оборони. Повсякденний, повсякчас, ми це проводимо як на першій лінії, так і на другій лінії оборони. Так як 2024 рік нас визначен скажімо так, роком оборони. Тому ми створюємо ці інженерні споруди, інженерні інженерне загородження для того, щоб укропити наші позиції на нашій землі. Залучаємо все, що в нас є, це як інженерна техніка, і велику роль відіграє особовий склад. Робота постійно ведеться, але статистика, наприклад, за цей місяць вже створено три оборонних позиції. Так, використовуємося ми на більш активних напрямках з метою укріплення оборони або облаштування позиції, ну, нових позицій. Якщо це чисто бліндаж, то це до 4 діб. Ну, Дуже залежимо від погодних умов. 3-4 доби. Якщо з лінії окопів, це трошки більше, але до тижня, до тижня часу скажімо так, зводний опорний пункт ми облаштовуємо. Ми знаходимося в Команду спостережного пункту, який був облаштований з пошкодженої техніки, а саме КАМАЗа, який був пошкоджений, списаний, і для повторного використання був використаний даний корд для команди спостережного пункту. Броньований. Облаштовується основний вихід, запасний вихід. Так, облаштовується тамбур, вентиляція. Тут буде зплавнутися пічка. Покоп для кулеметника і з перекритою щілиною по 4 метри облаштований згідно методичних рекомендацій. Так, облаштований бліндаж на 6 чоловік. Для цього також облаштоване місце для приготування для харчування. Буржуйка облаштована, перевірена. Тренаж під час злею, можна було від воду вибирати, вичерпувати.